Не використовуйте штучних барвників, коли вам треба гарний колір, щоб мали ваші страви, які ви готуєте. Це компоти, желе або навіть вино. Це велика чорна ягода великого розміру і має дуже, ну дуже гарний колір. Коли її використовувати, більш ніяких штучних барвників не потрібно. Дивіться, скільки ягід на цьому одному кущі. Їх величезна кількість, при тому, що вже неодноразово їх збирали та використовували для компотів, желе. Смачна і дуже гарна ягода великого розміру та має дуже гарний колір. Вам потрібно гарний колір для ваших желе та компотів? Використовуйте ожину. Вона ну дуже, ну дуже гарна. І потрібно всього лиш один кущ.